Всечесні отці, браті та сестри, хочу в першу чергу подякувати організаторам цього свята, оскільки ще вчора я готувався бути просто слухачем серед вас, а вже сьогодні стою у ролі доповідача. І хочу сказати, що завдячую я це тим, що в мене є такі викладачі, і я ще не встав з парти, а вже стою ось за кафедрою і викладаю в недільній школі. Я зіткнувся з проблемою викладання в недільній школі ще в Почаївській семінарії, де я навчався. І, маючи п'ятирічний досвід викладання в недільних школах, я зрозумів, що сучасне викладання потребує зміни. І саме тому обрав собі тему бакалаврської роботи «Розробка посібника для викладання в недільних школах». І мене мотивувало те, що, правда, дітям це потрібно. Але мені потрібна була методика, і як це все скласти в одне ціле, структуровано, і де я шукав саме цей формат. Я почав дивитися взагалі сучасні курси різних предметів. Найвідоміші сьогоднішні курси – це англійської мови. Тобто англійська мова на сучасному рівні викладається багатьма методами, викладається багатьма посібниками, і ми про неї чуємо до сьогодні. Можна сказати, що саме ту структуру я взяв для своїх посібників з англійських предметів через те, що для викладання в англійської мови використовуються настільки інтерактивні завдання, що їх можна просто переформувати на базу свого посібника. Свій посібник я поділив на дві частини. Перший – це для викладачів і другий для дітей. Зміст свого посібника я зайняв 15 уроків, де розповідаю, саме націлююсь на Новий Завіт від Різдва Христового до Вознесіння. Ось ви можете побачити зміст, який я поділив на 15 уроків, як я і сказав. В чому різниця між моїм посібником та простим законом Божим чи катехізисом? Це те, що сюди входять різні структури для уроку повністю розписані. Ось на третьому слайді, який ми побачимо далі, ми можемо побачити одну із сторінок для дітей.
І навіщо я це почав розробляти? Через те, що я зіткнувся з проблемою першою, те, що одна година в тиждень, яку ми здебільшого і приділяємо для викладання в недільних школах, є занадто мало, щоб дитина мало того, щоб почула, мало щоб зрозуміла, а й запам'ятала. І щоб, правда, цей матеріал закріпився на довгі часи, потрібно давати їй таке домашнє завдання, але у простій формі, оскільки 5 днів навчання у простій школі, а потім ще й в недільній школі заставляють дитину сидіти за партою і казати «будь слухняною», я думаю, це дуже важко. І хто стикався з проблемою хоча б раз викладати в недільній школі, він знає, що далеко не просто скласти структурований урок, корисний і встигнути підготуватися з сучасними випробуваннями світу і досить швидкими і зайнятими діяльностями. Що я показую у дитячих цих роботах? Я використовую декілька методик, щоб дитина це запам'ятала, і поділяю різні методи запитань, оскільки саме на запитаннях дитина старається увімкнутися в процес навчання, і вирішив, що можна використовувати різноманітні методи опитування. Один із це саме з питаннями на відповідність, хронологічні питання. Коли я сам навчався у недільній школі, добавлю, що зараз серед нас є присутні саме викладачі недільної школи, в якій я навчався. Я можу сказати, що мої знання були дуже скудними та розбіжними. Я дуже плутав притчі та реальні події. Я думаю, для багатьох це знайомо, коли і прості діти, коли ти запитуєш, хто така Пресвята Трійця, вони кажуть, що це троє святих або Святий Миколай, Богородиця та Ісус Христос. І це все проблема в тому, що немає структурованого подання інформації. Ми упускаємо, здається, прості моменти і розповідаємо про більш глибокі, забуваючи про структуру цих завдань. І саме ця хронологічність дуже важлива у моменті викладання. Також використовувати візуальні завдання з картинками. Я думаю, це все ніби так здається просто, але ми забуваємо його використовувати, коли готуємося до уроку, і досить важко це робити. Тому вашій увазі ось це одна з сторінок для викладачів, якою користується викладач до уроку, а і під час. Вона складається з чотирьох частин. Перша – це план уроку, де розповідається послідовне послідовна перелік подій, що ти маєш розповісти, і в який момент уроку вставити якусь певну одну чи іншу частину. Я за своїм досвідом зрозумів, що дитині важко слухати двогодинну лекцію по якійсь певній темі. І тому розділяю все це якоюсь грою, яка зосереджує увагу дитини та старається проявити її лідерські якості, особисті, як дитини в команді. Тому у кожному уроці я використовую якусь гру, де дитина проявляє ось ці свої якості та їх розвиває. Але відмінність від простих завдань, вона всі ігри пов'язані із біблійною тематикою. Напевно, багато хто з вас бачив різні ігри, до прикладу, пояснити, що відбувається в притчі, про що розповідається по смайликах, яких ми бачимо. Або, наприклад, завдання «Хто я?», і ти маєш відгадати з запитаннями, який ти персонаж з біблійного, саме з Біблії чи якоїсь події з притчі. Такий перелік ігор я старався щось думати із свого досвіду, щось брав із світських ігор. І в кожному уроці я викладав різну ігру, яку вже використовував у своїй практиці викладання. Цей посібник я користуюсь вже другий рік і хочу, правда, його вдосконалити, щоб не було прогавин чи якихось таких помилок, і щоб кожен міг ними користуватися вільно. Третя частина ось роботи – це є запитання, які рідко можемо побачити у простих катехізисах, які відповіді на яких ми не завжди навіть задумуємось. Ось коротка історія, що викладаючи в недільній школі ще Почаєві, мене діти запитували досить важкі питання, за якими навіть не задумуються і самі студенти семінарії. До прикладу, як продовжувався рід після Адама і Єви? Невже брат і сестра продовжували суспільне життя? Це хіба не гріх? І такі питання досить важливі, а ми за них не задумуємось. І типу такого роду запитань, вони проілюстровані у моїй роботі, і дана коротка відповідь на ці питання. Також четвертою частиною я додав особливості, цікаві моменти або асоціативні зображення, пов'язані з певною темою. Користувався я під час підготовки цього посібника Всім відомого підручника Чотириєвангелія Феофана Меджидова, оскільки його я рахую сучасним вершиною творінь Української православної церкви по викладанню саме Євангелія, і звідти старався взяти основні, такі, як можна сказати, вершки всієї інформації. На наступному слайді ми побачимо, що саме я старався вложити і як подавав це дітям. Це те, що ось такий візуальний формат для сучасних дітей є невід'ємною частиною. Одна справа, що ти дитині будеш розповідати 20 хвилин чи навіть годину, а друга справа, коли ти просто встанеш, покажеш щось, і він повторить за тобою це і буде це пам'ятати надовго. Тому візуальний формат дуже потрібний і важливий для дитини досить в якісній обробці. І сучасні такі тенденції ставлять конкуренцію для посібників в недільній школі, і дитина, вибираючи сучасні якісь відеоролики в Ютубі чи в інших TikTok-платформах і дивлячись на сучасні наші підручники, в яких ми не звертаємо увагу на зовнішній вигляд та дизайн, дитина підсвідомо дивиться і обирає для себе більш приємну картинку. І як для мене, я би також це вибирав і вважав би, що до цього відео підготувалося більш краще, а для посібника не постаралися, можливо, я і не так потрібен. У мене немає педагогічної сильної освіти, але я робив це як для себе. Бо тільки з написанням цієї роботи я навчився відрізняти свято Вознесіння і свято Преображення взагалі. І навчився, дізнався все-таки про кожного апостола окремо. Ми рідко, здебільшого ми знаємо 4 від сили 5 апостолів, а про остальних забуваємо. І забуваємо, що в кожного, правда, був особливий шлях. І ось тут зображено одне з завдань, яких ми діти найбільше запам'ятовують та полюбляють. Це те, що до кожного апостола, коли ми розбираємо, вони підбирають якийсь свій символ. Здебільшого це, звісно, пов'язане із кончиною його мученичества або з символом проповіді. І, чесно кажучи, якщо порівнювати студентів семінарії і дітей недільної школи, то можна дійти до висновку, що апостолів більше знають діти з недільної школи після уроків. Але це камінь і в мій огород, чесно кажучи, тому що і я недалеко від них відійшов.
Далі, наступний слайд. Я хотів би показати, як невід'ємною частиною є домашня робота дітей від саме структурованої пояснюючої записки для викладачів. В наступному слайді ще один, так. Тобто накладається повністю на роботу дитини, яку він бере додому і опрацьовує, накладається зовнішній такий атрибут, який пояснює викладач під час уроку і старається щось почерпнути для себе і дати основні моменти для дітей. Невід'ємною частиною роботи, я вважаю, є саме притчі ще, тому що притчі для дітей це як для младенця молочко. Ми не можемо кормити маленьку дитину бутербродами, м'ясом і великим богослів'ям, догматами, але даємо дитині найпростіше і найважливіше – ось ці вершки. І тому саме з притч дитина дізнається моральні цінності, богослов'я самого Ісуса Христа, і для себе це правда надовго запам'ятовується. Але, на превеликий жаль, в наступному слайді ще поясню, що чому ця робота не вийшла досі друком. Не через те, що я не знайшов людей, які хочуть це видати, а через те, що ми хочемо з благословіння Високопресвященнішого владики Віктора Хмельницького та Староконстантинівського, хочемо довести до ідеалу цю роботу і з Божою допомогою видати у новому форматі, добавивши стислий переказ саме закону Божого, біблійного тексту, щоб людина, яка бере ось посібник, вона могла відкрити сторінку для себе і ознайомитись з нею, підготуватися до уроку буквально за один день, бо, як каже не один викладач, я думаю, якби я запитав вас, коли ви готуєтесь до предмету, ви, як і ми, як і я, скажете, що за день до викладання. Тому що сучасні, правда, такі випробування, що ми маємо бути універсальними і у світських роботах, і віддавати себе для дітей, і людина з цим посібником може підготуватися за лічені години, а з досвідом і ще швидше. Тобто вона зможе коротко оживити свою пам'ять, згадати, що розповідається у цей період, у цих частинах євангельських історій, і розповісти, передати цей сенс далі дітям. Наступне я хотів би додати до своєї роботи притчі до кожного уроку, щоб все-таки дитина орієнтувалася цими притчами і могла відрізнити реальну подію та притчу.
Ось більш сучасний формат, тобто зараз йде робота з дизайнером для покращення цієї роботи. Також хотілося б додати рекомендації для майстер-класів, оскільки, маючи досвід викладання в Почаївській семінарії, вже зараз викладаю тут на одній з парафій Київської єпархії. Хотів би додати, що, правда, у нас виходить 4 заняття на місяць, 3 з них, які ми приділяємо викладанню теми, а один урок ми використовуємо для майстер-класів, де у нас приходять знавці іконопису, також по виготовленню свічок і багато інших. Тому такі рекомендації також хотілося б додати. І наостанок додати усе це, все-таки літературу, якою я користувався, перечитавши багато різних видань, я дійшов до висновку, що достатньо буде для нас, як для подання Нового Завіту, саме Феофана Меджидова, його «Синопсис» та «Чотири Євангелія». «Синопсис» – це також одна з книг його нових видань, де розповідається досить коротко євангельські події, і освіжити для себе пам'ять можна буде за допомогою цього. Тому дякую за увагу, дякую викладачам моїх, сучасним викладачам, які викладають мені сьогодні, та тим, які мені викладали у ранньому дитинстві. І прошу ваших святих молитв, щоб все-таки це видання дійшло до свого кінцевого завершення. І хотілося б від вас, можливо, якусь критику в сторону роботи, щоб могли її ми довести до ідеалу, зауважити якісь помилки чи побажання. Був би я дуже вдячний.